Привіт! Вітаю вас на каналі The ДАЧА. І сьогодні мова піде про ось ці високі грядки, які ви можете бачити за моєю спиною. Це моя <laughs> особиста технологія, якщо можна так сказати, бо подібного нічого не знайшов в інтернеті. Три роки тому вирішив їх виготовити і, власне, хочу поділитися своїм досвідом. Якщо зацікавила технологія їх виготовлення, тоді давайте перевдягнемось і нумо працювати. Отже, щоб сконструювати наші грядки, нам потрібен невеличкий набір інструментів. Ці інструменти, в принципі, є у кожного з вас, або придбати їх буде не такою важкою місією, та й коштують вони недорого, окрім болгарки, звичайно. Після цього ми починаємо нарізати всі наші відрізки за розмірами. Розміри будуть трошки пізніше в цьому ж відео. Також їх я прикріплю нижче у описі до самого відео. Після того, як ви наріжете всі необхідні частини згідно переліку, потрібно буде їх з'єднати між собою. З'єднувати ми можемо в довільному порядку. Але дуже важливо, в місцях прилягання профілю одне до одного вам необхідно трошки зім'яти кромку самого профілю, для того, щоб забезпечити щільне прилягання профілю одне до одного. Плюс в місцях, де ви будете кріпити перемички, а я вам рекомендую на трьох, на трьохметровий профіль, на трьохметрову довжину робити дві перемички для того, щоб забезпечити жорсткість самої конструкції. Там також треба зім'яти цю кромку профілю і також кріпити самі перемички з внутрішньої сторони самої грядки. Адже саме таким чином ви забезпечите комфортне приєднання матеріалу, яким будете оздоблювати навкруги саму грядку. Чи це буде шифер, чи це буде профнастіл, чи це будуть плаский шифер і так далі. Будь-який матеріал, який ви будете використовувати, буде краще прилягати, якщо будуть у вас перемички не з зовнішньої сторони, а з середини грядки. Як бачите, ми зробили висоту самої грядки тридцять сантиметрів і п'ятнадцять сантиметрів ніжок залишили для того, щоб заглибити у землю. За три роки можу сказати, що це було правильне рішення, тому що вся конструкція стоїть міцною та надійною на землі. Також хочу заакцентувати вашу увагу на кріпленні верхньої перпендикулярної планки, яка з'єднує дві довгі частини. Ми відгинаємо бокові частини на ширину профілю.
щоб вона потім заходила згори, і після того будемо кріпити її на заклепки. Таким чином конструкція стає ще більш надійною. Після того, як грядка зібрана, ми можемо встановлювати її на місце і поступово вкладати весь матеріал, який нам потрібен для того, щоб зробити її теплою. Вниз ми кладемо з вами картон. Нарешті нам знадобились коробки з холодильника, які ми так довго зберігали. Якщо у вас є проблеми з кротами, то можна встановити додатково сітку. Потім грубу органіку, тобто якісь дошки, якісь гілки. Далі згори насипаєте сіно або, можливо, скошену траву і заповнюєте все землею. І потім у нас залишається лише питання з облицюванням. Я використовував ось такий великий шифер, нарізавши його болгаркою за розміром, встановив, і таким чином у мене вийшли грядки, які ви вже бачили. Ви можете побачити технологію кріплення шиферу до профілю. Як бачите, він вставляється всередину самого профіля, так? Це гарантує нам те, що земля не буде витискати його назовні. Ну і відповідно тут вгорі він кріпиться за рахунок ось цих болтиків. Болтики брав спеціальні по шиферу, по металопрофілю, так, з шайбою на резинці, для того, щоб його не розчавило. Як бачите, бувають не зовсім вдалі спроби, так, <laughs> прикрутити його. Спочатку пробував невеличкі шурупи, ось ці саморізи, потім взяв трошки довші, і справа пішла значно краще. Воно тримається досить добре, ну і відповідно служить вірою і правдою вже не один рік. Єдине питання, яке виникає, це з ось цими боковими перемичками, так? Тобто я не заклав сюди всередину профіль між стійками в цілях економії, знову ж таки, але там, де рівень землі у вас чудово підходить, він тримає якраз шиферину у самій землі. А там, де трошки земля нижче буде, відповідно буде витискати, але не критично. За три роки ось все, що відбулося. Я думаю, нічого страшного із того не сталося. Ось ці щілини, з них теж особливо нічого не випадає, крім того, я їх використовую для того, щоб завести крапельний полив.
Таким чином воно виглядає естетично. Мені подобається. Як вам? Пишіть в коментарях. Ось ці, відповідно, у нас трошки менше грядки, вони по два п'ятнадцять, здається, довжиною, але ширина залишилась такою самою. Ширина незмінна, мені воно подобається, зручно обробляти. Ширина в проходах сімдесят сантиметрів, цього достатньо для того, щоб тачка проїжджала, ставала собі і залишалось місце для того, щоб попрацювати. Відповідно, ось ці грядки, ті, що менші, з профіля три метри, відповідно, два п'ятнадцять ми відрізаємо і вісімдесят п'ять у нас на перемичку. Тобто це таким чином стає нам набагато зручніше. Відповідно, верхня рамка у нас складається лише з двох профілів. Ну і, відповідно, перемички, які я вказував, якщо ми кажемо про трьохметрові грядки, тоді перемичок має бути дві на всю довжину для того, щоб створювати додаткову опору. Якщо ж ми беремо ось ці по два п'ятнадцять, то тоді однієї більше, ніж достатньо. Тепер пропоную трохи по кошторису пройтися. Відповідно, профіль приблизно коштує зараз С Д, такий для гіпсокартону, так, який я використовував особисто, коштує сто п'ятдесят приблизно гривень. Так? Тобто на одну грядку, на виготовлення однієї грядки такої розміром три метри на вісімдесят п'ять сантиметрів, приходиться приблизно одинадцять з половиною профілів, я рахував. Тож, в принципі, не така велика ціна, точніше, не на одну, а на дві грядки. На дві грядки, відповідно, нижче я прикріплю весь перелік, так, що потрібно, в яких розмірах. Ви можете трошки зекономити за рахунок ширини самої грядки, можна зробити її не вісімдесят п'ять, а сімдесят п'ять, наприклад, сантиметрів. А чи вигідно це? Ну, знову ж таки, хтось скаже, що треба чимось закривати, якщо у мене немає шиферу. Тут вже я не можу вам порекомендувати нічого, але в цілому шифер Б У можна купити достатньо дешево, а є випадки, коли змінюють дах хтось і його просто викидають. Можна використати профнастил, але це буде значно дорожче. Можна використати прямий такий шифер, можна їх використати. Тобто, як, яку технологію вам обрати, що саме вам використовувати, обрати особисто вам. Я просто поділився своїм досвідом, можливо, комусь це знадобиться, адже ми для того і шукаємо інформацію, щоб знайти щось корисне для себе. Якщо знайшли, я буду радий, ставте вподобаєчку і до нових зустрічей. Бувайте!